Яблука, які роблять людей ньютонами, про віщі сни, після яких просинаються Менделєєвими, все це лише легенди. Для того, щоб людина пізнала істини природи, її таємниці, людині потрібно дещо більше. І найперше, їй потрібна працелюбність. Пропоную вам прожити декілька хвилин з великою людиною, з геніальним вченим Грегором Менделем. Хвилин, сповнених жагою пошуку, які завдають муки і ні з чим не зрівнянну радість відкриття. Хочу, щоб ви з перших вуст почули ті питання, які поставив вчений природі, і сам вам сказав ті результати, які, власне, він отримав після своїх дослідів. І так, прошу.
Мене завжди цікавив дивний прояв спадковості. Повернувшись з Відня, де я одержав додаткову освіту, я приступив до свого чітко спланованого експерименту. Для дослідів я взяв посівний горох. На відміну від всіх попередників, які намагалися побачити успадкування усіх ознак одночасно, я вирішив спостерігати успадкування не цілого комплексу, а лише певних ознак, які явно між собою відрізняються.
Шановні консультанти, скажіть, будь ласка, як називаються такі ознаки?
При вивченні закономірностей успадкування переважно схрещують організми, які відрізняються одне від одного контрастуючими, тобто альтернативними ознаками.
Отже, такі ознаки називаються альтернативними. Добре, будь ласка, далі.
Чому я взяв для своїх дослідів саме посівний горох? По-перше, тому що він зручний у вирощуванні, він відрізняється великою різноманітністю форм, здатністю до самозапилення. Для своїх дослідів я брав два сорти гороху, які мали дві пари чітко виражених ознак, і проводив точний кількісний облік.
Так, добре. Консультанти, як називаються такі?
Такі ознаки називаються чистими лініями. Це генотип однорідні нащадки однієї особини, гомозиготні за більшістю генів, одержані у результаті самозапліднення.
Добре, дякую.
Коли я схрещу між собою два види гороху, які відрізняються за певною ознакою, так як ми бачимо, наприклад, забарвленням, то яке буде потомство? Це було перше питання, яке я поставив природі. Отже, при схрещуванні двох видів гороху ми одержали гібриди першого покоління. І, як помітно, вони мають всі жовте забарвлення. Отже, щойно ми встановили мій перший закон, закон одноманітності гібридів першого покоління.
Ви зупинилися на своїх дослідах чи продовжили далі роботу?
Ні, я свою роботу продовжив далі. Я вирішив одержати гібриди другого покоління. Для того, щоб їх одержати, я взяв гібриди першого покоління і їх схрестив між собою. При цьому спостерігалося явище розщеплення ознак.
Отже, при схрещуванні гібридів першого покоління одержаться гібриди другого покоління, і, як помітно, ознаки розщеплюються. Три частини гороху мають жовте забарвлення і лише одна частина гороху мають зелене забарвлення. Це є мій другий закон, закон розщеплення ознак гібридів другого покоління.
Грегору Менделю за його чудову роботу. І підійдемо до генетики зовсім з іншого боку, а саме з боку цитології. І тепер пропоную вам стати вченими цитологами і зробити свої невеличкі відкриття. Прошу з'ясувати, які цитологічні основи закономірностей спадковості, встановлених Грегором Менделем. Отже, забарвлення насіння залежить від спадкових факторів, тобто генів, які несуть спадкову інформацію про певні ознаки і можуть перебувати у різних станах алелях. Причому із двох різних алелей у гамету потрапляє лише один. Бачимо. Так? Опинившись в одній гаметі, два різних алелі поводять себе по-різному. Дивимося уважно. Один себе проявляє, це буде домінантна ознака, домінантний алель. Інший згасає, це буде рецесивна у нас ознака. Дивимося уважно. Кожен з гетерозиготних батьків, дивимося, бачимо, дає два сорти гамет. Так?
І як бачимо, гібриди другого покоління утворюються, дивіться, в результаті випадкового поєднання алелей. І маємо рецесивну зараз, нам залишилася ще рецесивна гомозигота. Проведемо зараз для закріплення своїх знань шифровий диктант. Як завжди, підписали свої листочки, варіанти поставили, від вікна перший, другий, третій, четвертий варіант перший. І так, увага, слухаємо уважно визначення і пишемо лише свою правильну відповідь. Ділянка молекули нуклеїнової кислоти, яка визначає спадкові ознаки організмів. Ділянка молекули нуклеїнової кислоти, яка визначає спадкові ознаки організмів. Друге питання. Диплоїдна або поліплоїдна клітина чи особина, гомологічні хромосоми якої містять різні алелі певного гена. Диплоїдна або поліплоїдна клітина, особина, гомологічні хромосоми якої містять різні алелі певного гена. Наступне визначення. Сукупність усіх ознак і властивостей організму, які формуються внаслідок взаємодії генотипу з чинниками довкілля. Сукупність усіх ознак і властивостей організму, які формуються внаслідок взаємодії генотипу з чинниками довкілля. Зараз прошу вас звернути увагу на екран. На екрані ми бачимо умови задач генетичних. Це є німі рисунки. Прошу, приступаємо до розв'язування задач. Маємо три задачі. Будьте дуже уважні. Так, в першій задачі умова видно вам добре. Визначте вид схрещування нічної красуні, яке буде розщеплення у гібридного потомства за генотипом і фенотипом. Працюємо над першою задачею. Правильно оформляємо задачу, зразу пишемо дано, завдання, яке ви маєте визначити, і розв'язання задачі.
Андрій, там тобі вже не поміститься.